Бажаю здоров'я, дорогі виноградарі. Сьогодні у нас 29 березня. Ми знаходимося на винограднику в місті Чугуєві, Харківська область. От, виноградник розташований в кілометрі від <clears throat> міста. Значить, щодо сухоруху, это, руху соку. От. Значить, ми підемо з вами подивимося. Я <clears throat> три ряда вже відкрив. От, і коли там відкривав, підв'язував, кое-що обрізав, бо лишнє з запасом наоставляв. Там у коментах Олег написав, що він теж зробив таку прививку. От. Я там казав, що я це перший раз зробив таку прививку, не так, ради експеримента, мабуть. От. А то зазвичай робив, мені більше всього нравиться це чорним зелене, зелене в зелене. І почкою з пробудженням, і почкою без пробудження. А от до руху соку це перший раз. Він <clears throat> один там наш колега пише, я забувся його ім'я, о том, що він теж зробив прививки так, як я зробив, а на слідуючий день пішов сок. Я вам хочу сказати, як вийти з цього положення. От ви зробили прививку, допустим, це то, що я набрізав, бачите, воно обете. Оце ваша почка привита. Отут же ж місто зращування. От. Так от нижче тут, сантиметрів 8-7, ножом прямо отак під углом 45 градусів доверху, сюди доверху. З цієї сторони надріз зробити до живої деревини. І з другої сторони. І з другої сторони. От. Тоді рух соку, сок буде йти сюди, він все одно чуть-чуть він буде попадати сюди до почки і буде позитивно для зрощування там вот это вот. А як воно буде, я не знаю. Ну, а даве, там, звісно, воно не буде зрощуватися. Якщо ми залишимо так, і отут сок не буде десь уходити, а буде давити тільки на нашу прививку, ви представляєте, він даве ну, где-то дві атмосфери, це кажуть продвинуті виноградарі. Ну. Ну, а ми подивимося. Зараз сходимо, подивимося. Ага. Там наш колега, я виставляв там контент щодо мідного купоросу, як определить, Хороший мідний купорос или этот. Ну, я він зробив і там написав мені в личку і позвонив даже зателефонував. Говорить, батарея не сильно була гаряча, і ви знаєте, як насипав, сутки простояла, як він був такий колір, так він і не помінявся. Я говорю, ну, може, підробка, от, но хоч частина то должна була этот. Но приїдемо додому, я візьму плитку, ту ж <laughs> жарим сало в палатці на зимній рибалці. І покажу вам, як можна узнати щодо підробки мідного купоросу за допомогою обичної фольги. Так що, а зараз підемо подивимося, покажу вам, є рух соку чи немає на винограднику. Отакі то справи. Ну, а зараз 12 градусів, 12. Вночі було 5. Так, зараз подивимося. Підняв три ряди. Хлопці, ви кажете, сухорух, рух, этот, рух соку. Давайте подивимося. Я тут это, обрізав лишку, от дивіться, ось. Бачите? Нема, сухо. Ось. Де воно там? Не бачу. Де мій палець? Ну, от. От. Ага, ось. От посліпендя. От. Значить, подивимося температура. Що воно тут є? Ой, сьогодні.
Увага!
От 6,9.
Важливе сповіщення від цивільного захисту. Ознайомтесь з деталями в застосунку «Тривога».
6,9. Вночі було все.
Увага!
Учора 28 було 6.
Важливе сповіщення від цивільного захисту.
Було 6. Днем було 12. Сьогодні було 5. Так, тут немає, тут я нічого не обрізав. От, де я ще тут от обрізав? Угу. Ось на Аркадії. Тут що-то обрізав. Сейчас. Ось. Бачите? Ось. Немає тут. І каплі нема. Нічого. Так. Ну, пройтись по всьому винограднику. Значить, я зараз так пройдуся, а потім там, де обрізав тільки. Не пам'ятаю, де я що тут. Ага, ось дечки, дивіться. Ось. О. От, бачите?
Сухе. Сухо. І нема ні капельки. Ось обрізав і не замазував. Не замазував, теж сухе. Ну, в общем, обійшов я всі три ряда, ті хлопці. Нема тут ніякого сокоруху. Зараз підемо подивимося, що 26-го прививки робив, та теж там срізав. Так, ну ось. Ну ніде, ніде, дорогі мої колеги, нема ніде. Ніде. От. Ви бачите? Нема ніде. Отут зрізав теж. Ось. Ось. Ось, ось, ось дички. Бачите, нема, сухо. Сухо, нема ніде й капельки. От. Було вночі 5. От. Значить, дивимось далі. Там треба кое на які питання відповісти. Так, дорогі колеги, то, що я вам обіцяв, за допомогою фольги узнати, який у нас якісний чи неякісний. Значить, беремо обичну фольгу, складаємо двоє. Беремо ось, дід тут черв'яків береже на риболовлі. Так, нам саме головне зробити, щоб низ був рівненький. Рівний, рівний. Щоб ми туди насипали мідного купоросу. Це то, що наш колега не зміг на батареї узнати, який у нього это. Ну, та батареї вже ж подключали, наверное, у многих областях. Вот. Так. Знімаємо. О, рівненька площа. Тепер насипаємо сюди мідного купоросу. Бажано, щоб він ліг в один єдиний слой. Ну, так хватить. Не знаю, що тут за це, це в сусідки взяв. Бо свій я перевіряв, то що я польський покупаю, 100% чистейший. А тут Рівненська область. Ну, ладно, не будемо, так сказать, это. І от розправляємо так, щоб він був в один слой.
Тут и крупинки есть какие-то. Ну, ми їх викинемо. Ну, не знаю, скільки вона його берегла. Наша дорога сусідка. Ну, та вроде так. На вроде так. Так. Це то, що ми на риболовлю в зимній палатці жаримо сало та гріємо, каву, яєшню. Ну, рибаки знають, що це таке. Це така ще братія. От. Ага. І беремо так, де-то що трохи прикрутимо. Ну, щоб можна було руку держати. Беремо нашу это і гріємо. Гріємо, гріємо. Якщо <clears throat> це якісний мідний купорос, то він стане білим. От. Бо з нього буде випаровуватися вода. А крашений, там, де <laughs> додають солі, де додають солі, він як був такий, ну, а зазвичай який колір. О. Зазвичай який колір у мідного купоросу. Такі то справи. Ну, на батареї наш колега не зміг зробити. Я йому показую, як зробити за допомогою фольги і нашої плитки, яка нас виручає на рибалці. На теплообменник у меня там здоровая плитка. Щоб було тепло спати у палатці.
Так, уже побіліло. Но є крупинки, які я стараюся пальцем, щоб вони <clears throat> в один слой щоб були. От. І ми узнаємо, це якісний у нашої сусідки мідний купорос чи ні. От. Я свій перевіряв, як купував. Да. Сразу побілів, побілів увесь. Ну, добре, більше не будемо. Може, там десь у несколько слоев выключаем нашу красивую печечку. Ну что, оно тут горячее? А то бабушка за мебель поб'є діда. Так, не падай. Що ж його підложити? Ну. Сейчас знімаємо з штативу і дивимося, дорогі колеги. От дивіться, ви бачите? Почти увесь білий. Но ви бачите, є отак, бачите? Вон домішки. Ось ярке, таке дуже ярке. Ось, бачите? Грудочка яка ярка. Ось вона. Ось. Ось вона лежить. Ото сіль. Незначна кількість тут, незначна кількість, но сіль тут есть. Значит, кто они такие? Обормоты. Ну от, дурять нашого брата, виноградаря і садоводов, овощеводов. Видите, бачите, не весь він побілів. Я от перевіряв свій весь, даже там, де не в один слой чуть-чуть, тоже все равно от испарения воды становится білий. А то, що вони на соль застосували барвник какой-то, от він і остався. Вот он і остався. Ну, отак от, Бог його знає, як передасть камера. Ну, отакі-то справи, дорогі.
Отакі наші справи, дорогі наші виноградарі. Отак можна определить. Ясно, що он домішки є. Розстелив уже в один слой, это точно. Точно в один. Ну, домішки є. І воно сіллям, бачите, вона не рівна. Крупинки є більші, є менші, а є вон вообще здоровая, здоровая крупинка, ну, от, солі. І вона слиплась, може, дві там или три. Ну, от. І вона колір не поміняла. Так що вкраплення є. Значит, <clears throat> отаким способом мы можем узнать, дурят нашего брата чи нет. Так що берите, покупайте у провірених продавців. Продавців. Користуйтесь ними постійно. Там буде вам і скидка. Давайте. Пока. До побачення, дорогі. Разом до перемоги. Будьте здорові.